І двадцять п'ять років, п'ять із яких вона віддала захисту України. Верховна Рада, стоячи, аплодувала їй, а Залужний робив з неї світлину на пам'ять. Павліна Ніколаєвич, захисниця із Чернівецької області, дівчина витягла із поля бою понад півсотні українських бійців. Наш Іван Сірецький зустрівся із родиною військової та дізнався про неї більше.
Николаєвич Павліну Василівну, сержанта.
Під оплески народних депутатів двадцятип'ятирічна гранатометниця з Буковини отримує з рук президента хрест бойових заслуг. Під час наступу ворога на Луганщині вона змогла вивести із оточення групу побратимів. Молодші сестри та брат захисниці бачили ці кадри вже десятки разів, але їм досі важко усвідомити, що їхня Павліна – героїня.
Я не думала, що вона така стане.
Військова із багатодітної родини. У неї п'ятеро сестер і братів. Дітей під свою опіку взяла бабуся, бо сім'ю було важко назвати благополучною. Щоб втекти подалі від сімейних негараздів, Павліна пішла до армії. П'ять років тому підписала контракт, рушила до зони АТО.
Навірно, життя її так заставило. Знаєте, з добра, як то каже, пес від калача не тікає, правда? Тільки від бука. Так само ці діточки теж так само, я їх забрала.
Після двадцять четвертого лютого дівчина одразу поїхала на фронт. Пішов на війну і один із її братів. Вдома на нього чекає маленька донька Аліса. Зараз його перевели з передової до Києва. А от де нині Павліна, родичі не знають. Гранатометниця має змогу подзвонити додому лише раз на декілька тижнів. Востаннє давала про себе знати на початку жовтня.
І то, коли говоримо, то, знаєте, чутися, як воно там десь вибухає щось. Страшно. Вона ніби, як то каже, не під, не піддається, вона така, знаєте, бадьора, бадьориться тако, то, щоб і ми бадьорилися, щоб не боялися. Таке хороше говорить, щоб ми не переживали. Ну, без переживання нічого не може бути, правда?
шістнадцятирічна Марія вчиться в коледжі на повара. Каже, не може дочекатись, щоб приготувати святковий обід на честь повернення старшої сестри. Поки ж зігріває душу її світлинами.
Це вона вже прислала, коли на війні було. Почалась війна двадцять четвертого лютого. Ми хочемо її бачити чим поскоріш вдома. Живою, здоровою.
І рідні навіть не сумніваються, що побачать. Не раз життя захисниці могло обірватися, та дівчину завжди рятувала її безстрашність і вперта вдача.
У неї такий характер мужський. Вона би сказати, що похожа на дівчинку, ну похожа, але вона підстрижена, вона коротко підстрижена. Пішла захищати. Ну, звісно, є такі, що ховаються, є такі, що бояться. Ну, вона вирішила, рішила і пішла.
В одному з боїв Павліна особисто знищила ворожу Б М П і п'ятьох російських піхотинців.
Я, відколи я її знаю, вона дуже бойова у нас.
Вона дуже бойова.
Любить битися.
Ця родина ледве зводить кінці з кінцями, але кожен тут готовий стати горою один за одного, бо мають взірцевий приклад – сержанта Павліну Николаєвич.
Ми її чекаємо і дуже любимо всі.
Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».